Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський скутер Honda Dio шістдесят вісім Cesta. Двигун чотирьохтактний інжектор, повітряне охолодження п'ятдесят кубів. Технічно та візуально скутер в гарному стані, резина в гарному стані. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії дванадцять триста двадцять один. Двигун працює без жодних нарікань. Повороти працюють. Для замовлення телефонуйте.